Так, ну що, добрий день, everybody. Сьогодні ми будемо тренувати знову full body. Попрацюємо з ногами, спиною, грудьми, плечами та з чим ще. Біцепс, трицепс, все як завжди. Це буде друга частина наш вже такого тренування full body в тренажерах. Чисто тренажери. Е, ну, давайте розпочинати. Менше тексту, більше справ, правильно? Друга частина, погнали вже. Перша частина, я бачу, людям зайшла, є трошки коменти, і так, типа, люди писали в Директ, ну, типа, при... заходи люди, чому не взяти другу частину? Для, для кого вона підійде, ця е, програма тренування, типа, ізольована більше, да, чим там, з віль-, вільними вагами, без штанг, без гантель. І думаю, ви вже знаєте, якщо ви дивилися першу частину. Не буду повторюватись, погнали. Перша вправа — згинання ніг в тренажері, ну, в блоці такому, да, в блочному тренажері. Е, можете робити сразу дві ноги, там є такий тренажер, лягаєте, сразу дві згинаєте. Я люблю попрацювати окремо, одну ногу, потім іншу. Сьогодні вирішив зробити упор більше на біцепс стегна саме, а не на квадріцепси. Так що вирішив сьогодні так. Тому показую такий саме, таку саму вправу. Погнали. Три підходи робимо по п'ятнадцять десь повторень. Раз. До... Максимально піднімаємо, але сильно не закидуємо, повністю не опускаємо, повністю не розгинаємо наші ноги. дванадцять, дванадцять-п'ятнадцять десь. О, хорошо так іде. Дуже файно. Поки буду другий раз робити, коротко ро-, розкажу вам. Ну, іноді хочеться зробити якісь більш ізольовані вправи, знаєте. Або нема бажання сильно працювати з штангами, або в кого є якісь там травми, знаєте, не хочеться лишній раз включати там спину в роботу або коліна. Тому, звісно, тренажери в цьому випадку буде краще. І більш ціленаправленно б'ємо саме в ту групу м'язів, яку хочете. Також плюс. Збився ще трошечки. Зроблю і буде достатньо. Хорошо. Ой. Я ж кажу, повторюватись не буду. Розказувати, для чого саме ізольовані такі вправи в тренажерах. Подивіться першу частину. Там я все розказав на початку відео, для чого працювати іноді корисно, а іноді прям треба. Чим працювати зі штангою, з гантелями, з гірями там і так далі. Саме в тренажерах.
Так, сьогодні нам десь треба буде працювати хвилин тридцять-сорок максимум. Ну, це основна частина. Кардіо там на початку, розігрітися, зв'язки на місці розігрівати. То можете це не рахувати. А от іменно основна частина хвилин сорок з головою. Працюємо інтенсивно з маленьким перекуром. То можете трошечки більше відпочивати, ніж я. У мене маленькі перекури, бо я працюю далеко не з максимальною вагою. І в мене небагато часу, бо в мене клієнтури багато. двадцять, п'ятнадцять. Тримаємося добре, спинку тримаємо рівно. Носочок можемо тягнути трошечки так. Не вниз, а трошечки вверх. Так ще краще. Біцепс стегна включається. Тобто так, да, тягнемося, тягнемо носочок догори. І спокійно працюємо. двадцять є. А, хорошо. Про ноги не забуваємо, завжди робимо. Тому хоч хоча б така вправа, не присідання, не, не випади вперед, але і то добре. Ножки включили вже хорошо. Зовсім робити ноги не рекомендую. Також п'ємо воду, зараз поп'ю водичку. Фух. Також, також на початку відео вам скажу, зробіть підписку на канал, можете зробити підписочку на Інстаграм. Хто зробить і там, і там підписку, пишіть мені в Директ Інстаграм, я зроблю вам безкоштовно програму тренування розпишу. І програму харчування можу ще розписати, дивлячись від цілі. Калорії розрахую, білки, жири, вуглеводи, рекомендації напишу, приклади меню зроблю. Додаткові поради можна писати. Ну, коротше, все зробимо. Від... Так, давайте заключний. І підемо робити нашу улюблену частину тіла вверх. А, п'ятнадцять. А. Фух. А.
І ще трошки. Ай, а що, на, на максимум стільки зробив. А, це все вже. Фух, такс. Перед, перед тим, як підемо далі. Нікому не треба, звичайно, стойки. У мене стойки класні для віджимань. Такі упори для віджимань дуже круті. Можете подивитися, як вони виглядають на моєму сайті makodzeba крапка ком. Подивіться, там є три рівня. Середній, самий нижчий і високий. Там можна робити і груди навіть. В плані там бруси якісь такі можна устроїти, прям ноги підняті, бруси робити, можна просто віджимання, що хочеш, можна робити стойки на руках, можна робити, бо там конкретні опори дерев'яні з такими з желізом настоящим. Е, що ще хотів? А, там є спортхарчування, мої послуги. Для вас, для зрителів будуть знижки великі. Все, минутка реклами закінчилась, переходимо далі. Качати спину, груди, плечики і ручки. Так, не забуваємо в першу чергу налаштувати апарат. Так, мене видно, та нормально видно. Головне смисл, головне слухайте. Переходимо до так званого пекдеку, або бабочка, як хочете називаєте, тренажер. Прижимаємося добре сідниці, прижимаємо прям, лопатки прижимаємо, плечики прижимаємо. Будемо включати в роботу наші грудні м'язи. Працюємо внутрішньо добре, включає, в цьому, в цій вправі включаються в роботу. А також і на об'єм, і на ширину це файн, файна вправа. Так. Локті у нас трошечки підняті, плечі опущені. Так, локті трошечки згинаємо, да? Працюємо не просто руками, да? Це руки включаються, треба якось груди. Тобто добре прижміться, лопатки зведіть. І включаємо груди. Раз, невелика пауза. Раз. Локті не опускаємо. Раз. Опускати можна трошки в фінішній фазі. Раз, щоб максимально вже груди включити роботу. Раз. Раз, хорошо. Файно. Ай, класно. Розтягую. Теж три підходи по п'ятнадцять повторень буде нам достатньо. Так. З кожним повторенням, з кожним підходом можна додати трошечки вагів. Добавлю.
Бо підходів у нас не так уж і багато. Але, але, основні підходи мають бути три-чотири підходи. Основні, там може перший бути розігрівочний, другий теж буває, відчувається дуже легко. А так, щоб відчувалося, три-чотири. Почав з, з грудних сьогодні. А ви можете ставити, наприклад, там на біцепс. Ой, біцепс скажу. Е, почав я робити з грудних. Зараз скажу. <clears throat> Почав я робити другу вправу з грудних. Друга вправа у мене грудні, але ви можете робити спину. Наприклад, якщо хочете зробити в пріоритеті, то спинку спочатку почніться, поки є сила, там грузіть, дай Боже, щоб прям відчувалося. Але я сьогодні вирішив робити грудні, мені пофіг. Ну, типа, немає такого в мене в голові, що там пріоритет спочатку спину або груди, а ви дивіться самі, якщо хочете прям спину качнути, у вас в пріоритеті, ж робіть спину, можете ще додати якусь вправу на спину, а потім вже груди, так. Бо сили з кожною вправою сили ж покидають нас. Так, прижимаємося. Хват я роблю не, не повний, да, а відкритий хват роблю. Не, не закритий, не закритий, а відкритий. Я так краще включаю всі свої м'язи. В багатьох вправах, до речі, в мене відкритий хват. Ну, я кажу про це в кожному від- відео. Поїхали. Раз. Трошечки вагів добавив. Два. Три. Хорошо. Ще добавимо. З кожним підходом добавляю. Ручки десь на рівні грудей. І тут доводимо. Паузочку робимо. Максимально груди так прям включаємо. Фу, хорошо, хорошо. Хотів вам щось сказати, забув. Ну, нічого страшного. <laughs> А, згадав. Е, можете, ну, такий формат відео у мене, типу, на тридцять хвилин приблизно у мене там виходить всі відео. Ви можете включити це відео і, і зі мною працювати. Ну, типу, реально. Що вам? Я на монтажі музончик добавлю якийсь. Хай грає, я щось буду розповідати, може щось корисне для себе візьмете. І зі мною працюйте. Я думаю, що це нормальний формат. Формат ненапряжний, без супермонтажу.
Типу тренування онлайн, безкоштовне онлайн тренування зі мною. Я думаю, що непогано таке придумав. Бо всі такі пафосні там розказують, круті, круті. Там, блін, що вони нереальні, плюс що монтаж додають звук, да. Хай роблять. У мене трошки інший формат. Я не заморочуюсь. Невеличка банда вже є, підписники додаються і вже добре. Так, давай заключний, третій. Будемо шагати далі. Бам! По можливості на п'ятнадцять повторень робіть. Опа! Ой, хорошо, так я не... Ой-ой. А, хорошо. Получилось добре. А, я чередую. Звісно, роблю жим, жими побільше на груди, там, жимі вправи, там, горизонтально, під кутом і далі аре. Але розведення, звісно, теж треба робити. Це дуже круто теж для внутрішніх м'язів грудей, для ширини і для об'єму. Ну, це розводка, це топ теж. Обов'язково робіть різноманітні розводочки. Так, ну що? Гоу. Далі чи що? <laughs> Так, як завжди, мене не дуже видно, але пофігу. Так, трошечки лавочку треба підняти. Щось дуже низько. Такс. О, бомба. Так, на спину у нас сьогодні буде рычажна тяга. Тобто не блочна, а рычажна. Там блінчики накинув, да? У нас такі є рычажки. Можна працювати на кожну окремо, а можна зразу дві тягнути. Будемо зразу дві, не будемо гаяти час. Попрацюємо на товщину спини. Стараємося прижатися трошки, да? Хват у мене теж відкритий. І працюємо. І спинкою тягнемо, да? Лопатки зводимо, бам! І повністю не розгинаємо. Ручки трошечки залишаємо. Раз. І інтенсивно. Раз. Раз спинкою. Локті прижаті, в сторону не розводимо. дванадцять п'ятнадцять, так трошки повише підніму, бо стукається. Фух, при цьому стараємося не просто руками, да, тягнути, а спинкою. Зводимо спи-, лопатки, бам. Трошечки розтягуємо їх вперед, широчайше нашу спину, всю плечі. Потім тягнемо. При цьому стараємося не зажимати, не горбатися, не зажимаємося. Розпрямили грудні і погнали.
дванадцять-п'ятнадцять, повторимо три підходи, як завжди. А ви можете робити кожну вправу і чотири підходи, пофіг. Пофігу. Я, мені достатньо три, щоб вам показати по техніці, поспілкуватися. Так, нагадую, давайте. Підписочку, бам-бам-бам. До речі, непогана картинка вийшла. Жовтувати, звісно, ну пофіг. Щоб робити трошечки ще пустить. Так, погнали. Хват знову ж, я роблю відкритий хват. Не закритий. Мені так краще, так відчуваю краще. О, добре розтягується. Бам! Локті прижимаємо два. А. Я чередую, бачите? Роблю деякі вправи вер-, вертикальні, да? Тяги, деколи горизонтальні. Так само і плечі, да, там середній пучок. Включаємо. Другий день на передній, задній. Так само груди там жмемо, там розтягнемо. Треба дивувати м'язи, щоб якийсь нашим м'язам був стрес кожен раз по-іншому. Не обов'язково прям. Якщо любите жим, жміть. Стресу буде достатньо, але чередувати теж файно. То в професійному спорті, там пауерліфтинг, то далі там стабільна тяга, да, груди, груди жим робимо, тягу спина, ноги присідаємо. А фітнес можна здивувати м'язи по-іншому. Ізольовані вправи робити, з вільними вагами працювати, всякі функціоналочки і так далі робити. Фух, так, заключення треба зробити, да? І будемо чухати далі. Бам! Бам! Може для заставки? Бам! Для заставки якусь фоточку виберу. Якийсь кадр. Так і роблю заставки. Кадр вибираю. Чина. Так, погнали. Чин, чин.
Фух. А, все. А. А. Добре. П'ємо воду. Відпочиваємо пару хвилин. І робимо інші наші вправи. Так, ну що, переходимо далі. Зробимо задню дельту. А також включимо тут в роботу зразу і трапеції заодно. Нам треба блок, канатики. Такий хват. Тут можна повний вже робити хват, закритий. <clears throat> Тянемо десь до лоба. Зразу трошечки треба зігнути л-, е, локті в руках, да? І трошечки в сторону розвести локті. І тянемо приблизно до лоба. Раз, і включаємо нашу задню дельту. Повністю не розгинаємо руки, завжди в напрузі ручки. І інтенсивно працюємо. І максимально до себе тянемо. Раз, раз, невеликий нахил назад можна зробити. Десь, десь по, теж десь по п'ятнадцять повторень. Блін, так воду далеко залишив. Ладно, поки пити не буду воду. Потім вже як зроблю. <clears throat> Ну, багато хто забуває про задню дельту. Не треба забувати. В основному всі роблять середню, там якийсь мах роблять або ще щось. А також передня включається багато де там на жимах. А про задню забувають. А задня це, дай Боже, дає нормальний об'єм плечам. Тому треба не забувати. На плечах у нас перекури ще менше, так секунд тридцять-сорок. До речі, добавлю ваги. Я ж кажу, я працюю не з максимальною вагою, бо мені в першу чергу показати вам треба техніку. Поспілкуватися, не замагатися з першої вправи. Тому я працюю з невеликою вагою. <clears throat> Чисто на техніку. А, є контакт. Так. Ще один. І будемо рухатись далі. Також можете для себе там додати вправ якісь, якщо хочете, якщо є бажання. Я даю таку тренування на хвилин тридцять-сорок. Хочете трапецію, добавте трапецію, чисто там якісь підйоми гантелей або штанги. Хочете ікроножі, добавте ікроножі. Хочете більше пресу, добавте прес. Хочете зробити гіперекстензію, зробіть на початку тренування гіперекстензію. Тобто, або в кінці. Хто як хоче. Я даю чисто основні такі вправи, скажімо так, базу, базу.
Фух, так, багато людей щось починає приходити на вечір. Швиденько закінчимо тренування, бо буде багато людей. Закінчуємо.
І повільно опускаємо. Вдих. Лікті перед собою. Прямо. Вдих. Оп. Зараз поставлю.
Погнали, погнали бігом. Далі. Так, ну що, ушатаємо вже до кінця наші руки. Зробимо суперсетик на біцепс-трицепс. Вони люблять, коли їх разом роблять. Це ми ж антагоністи. Тим більше ми вже їх включали в багатьох вправах, зараз просто їх доб'ємо. Реально будуть дві вправи такі мощні, мощні. Нам треба е, рычаг такий прямий, да? Зворотній хват, не прямий, зворотній. Локті прижаті, невеличкий наклон, нахил вперед. До кінця не піднімаємо, да? До серединки десь. І розгинаємо руки. Раз, максимально. Раз. Раз, разів п'ятнадцять. Не широкий хват. Піднімаємо десь трошки вище середини. Так. І тепер зразу робимо біцунечку. На біцунечку ми зробимо двадцять одне. В трьох положеннях прокачаємо. Знизу до серединки спочатку сім повторень. Тепер з серединки до верху. І повний. Ще сім тепер, тільки амплітуда повна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, хорошо. Ось таких три підходика і буде бомба. Трошки добавлю вагу і там, і там. І буде нормуль. Фух, ти шо? Ти шо, ти шо? Непогано так. Ручки доб'ємо. Ми думаю, якусь заставку зробити сьогодні, не знаєте? Такс, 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 такс. Побирали нам тут. Все чітко. На руках теж відпочиваємо небагато. Поїхали. О, вам опять все добре. Ру- ручонки. Хват не дуже широкий робіть. Нахил невеличкий, локті прижаті. Раз. Два. Добре включайся. Довге, довге, довгий пучок трицепса.
Оце, оце хорошо. А, оце хорошо. Прям классно. Так. Добавим. А, подожди, куда добавлять? Там бицепс так включился, дай боже. На трицепс добавил. Сім. Серединка доверху. І повний хух. двадцять одне повторення. Ось тільки собі уявіть. Оце контакт. А це воно. Так, ще добавлю на трицепс. Вже добити. Та й на біцепс добавлю. Скільки зроблю? Заключний третій. Ах. Хорошо. Включається потрошечку. <laughs> Під кінець тренування. Руки. Та ні, нормально. Зарядився нормально, дай Боже. Натурал продукт. Ах. Дивлюсь свої старі фотки, коли був, був на формі, коли займався спортом, там в спорті без форми ніяк. Капець було хеша. Така пачка. Жесть. Руки, звісно, були срака така, ноги так, такі були реальні. А зараз натурал продукт нормально. Трошки щось є, виглядає як тренер, як треба. І піде. Устраює. Мотивації на змагання готуватися немає. Якщо б платили за це гроші, це цікаво. А так, витрачаєш купу нервів, часу, грошей, а результат медалька, ну, таке. А форму я робив, як я хотів. Хотів колись просушитись. На змаганнях виступив нормально. Ну, класно, коли, звичайно, коли є прес такий сухий, прикольно, так відчуття інше, але це дуже багато нервів. І так далі. Тим більше, коли ти на сушці. Ох, ти, ти нервний тип, звісно. Коли на сушці. Я взагалі був поганим. Реально такий обозлений ходиш, реально. Просто жесть. Так, заключно робимо. Попробуємо зробити з такою вагою. Ой, та що пробувати, треба робити. Скільки зробимо? дванадцять-п'ятнадцять. Тут ще біцепс включається, коли ти так контролюєш негативні фази, обережно. Не до кінця піднімаєш, да? Теж біцепс дуже включається. Ось тут. Ось тут. Ай, на максимум робимо, на максимум.
А, сука, бля. А, все. А. Фух. А. І біцунечку. Будемо зав'язувати з цими тренуваннями. Бо зараз руки лопнуть. А, і повний. Раз, два, три. Техника ломается, читинг чуть-чуть, ничего страшного. А. Трошки читингу. Хай буде. Мені дівчина одна вчора писала в інстаграм, що краще, читинг, типа, чим... Сейчас скажу. Дівчина вчора писала мені в інстаграм, типа, що краще, читинг, типа, чи обережно, типа, розгнати, згнати руки, типа. Я кажу, краще пити ром з колою. <laughs> А якщо серйозно, краще нормально харчуватися, стабільно ходити на тренування, щоб дисципліна була, техніка, щоб була і так далі. А там ідеальної техніки не буває. Ідеальних, типу, вправ не буває, ідеальних, типу, там, е, тренажерів теж не буває. Просто стабільно тренуватися, треба харчуватися, та й відновлюватись нормально. Та й все. Так, все, гарного всім дня. Дякую, що подивилися. Надіюсь, вам зайшло таке тренування. Ставте свої вподобайки, підписочку давайте оформляйте. З мене на халяву вправа на тренування або харчування, якщо підписуєтесь на YouTube і на Instagram. Всім па-па!